Доброго дня. Заїхала така машина нам на розборочку Chevrolet Aveo один і шість. В такому стані, подкапоточка хороша. Тут нема ні в масі, нічого. Машина була перевернута. Мозги вже йдуть нового зразка, бошовські, оці проблемні мозги бошовські. Катушечка, все повністю на місці. Машинка заводиться. Питань немає. Так, тут стояв якийсь на газу, що стояло тут, немає. Ну, газова установка стоїть ціленька. Форсуночки. Форсуночки хороші, кругленькі стоять. Передній бампер повністю цілий. Бампер повністю цілий. Подушка у рулі теж ціла. Бардачок теж є такий, що продається. Кришка.